Слово. В енний день, як світ оцей чудовий перед нашим Господом постав, люди сонце зупиняли словом, руйнували села і міста. І орли, здавалось, завмирали, і тремтіли зорі, мов роса, якщо раптом з краю і до краю пропливало слово в небесах. Та чомусь без всякого вагання, щоб у ньому приховати суть, підмінили слово на мовчання, а його за безцінь продають. Тільки як же слово і без суті віддають його у забуття, чи не тому людство на розпутті в пошуках свого майбуття? Тільки слово може без обману нас вести скрізь тисячі тривог. І в святім письмі від Іоанна сказано, що слово було Бог. Тож його шанує нехай кожний, хай воно у звуках ожива, бо як бджоли в вулику порожнім можуть стати мертвими слова. Я віднайти таке хотіла б слово, аби душа, що спить, проснулась знову. Спадали з рук ув'язнених окови, в скорботнім серці ожила любов. Сліпий прозрів, а вбогий став багатим. Яріли щедро радістю думки, щоб кожен з нас для іншого став братом, і слава Бога сущого віки. Та я не можу, сила цього слова в ім'я Христа, що дав нам заповіт. Він є спасінням, вічності основа, любов приніс у цей гріховний світ. Біля дверей твоїх він у чеканні і терпеливо стукає в цю мить. Відкрий йому, бо, може, у востаннє Ісус до тебе здалеку спішить, а там, де Він, врочисто і святково, зникає швидко темрява густа. Я віднайти таке хотіла б слово, щоб світ увесь повірив у Христа. Слава Ісусу Христу! Дякую.
Амінь.